Діточок наших, а тепер наша очередь колядувати. Попробуєм маленько спомнити наші старі колядкы. Наприклад, таку.
Дивная новина, нині Діва Сина породила в Вифлеємі Марія єдина. Породила в Вифлеємі Марія єдина. Не в царській палаті, а между вертепи, во яслині, во пустині, треба то всім знати. Во яслині, во пустині, треба то всім знати. Віста Божа віста, Марія пречиста, і рождає, і питає Його як невіста. І рождає, і питає Його як невіста. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празднують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклони дають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Чистая Діва, чистая Діва породила Сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі
Спаси, Господи, наших діточок і наших колядників. В тих колядах мы відчуваєме такоє дыханіє древности. Ведь 100 років, 200 років, 300 років назад, правда, у деревляных храмах, правда, в гуньках, петиках наші люди ходили, но співали точно так, як і мы. Причому у селах не было такого, што паны дома спали, а часть ходила до церкви. Всьо село было в церкві. Весь народ молився, трудився і зато у тяжкых часах выжив і остався на свому місці. А потому іще одна колядочка, щоб дихнуло на нас із древности.
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина родила, сіном притрусила, в яслях положила Господнього сина. Сіном притрусила, в яслях положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, щоби вона свого сина повила. Ти, небесний царю, прийшли свої дари сему господарю. Ти, небесний царю, прийшли свої дари сему господарю. Прийшли ангели східної земли, принесли дар Діві Марії, співають їй в пісні Господній невісті і радість приносять.
Спаси, Господи, Христос рождається. А тепер просиме подключити ся мало хор. Як то буде без хора?
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празднують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклони дають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. О Віфлеємі, о Віфлеємі, весела новина. Чистая Діва, чистая Діва породила Сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклони дають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Христос рождається! Бог наградив нас такими радостями, за які люди нецерковні, може, подозрюють, але зачастую вообще не знають ту радость духовну, якою нас награждає Отець Небесний, коли ми видиме Його посланника, Сина Божого, у Віфлеємі Іудейському, і сожалієме сліпоту цісаря Ірода, котрий збив младенців. І вообще шкодуєме всіх грішників всього світа, бо рано чи пізно за все треба дати відповідь. А у гріхові чоловік зачастую не може остановитися. Іменно ето треба помнити, що в етому мірі многі люди понадіялись на свою силу. Я такий мудрий, я маю освіту. Раз лиш дивиться, упав раз і другий раз, і пропав. Ми просимо Бога, щоб наш народ колядами, Різдвом Христовим.